Головні герої фільму. Максим мільйонер. Майже головний герой. Він буде грати мільйонера, який предложить нашому головнішому герою заробити кучу бабла в лабіринті. Головний герой, який буде участвувати в лабіринті, Джузеппе. У нього така шляпа джузеппівська. Все, приступаємо до кіна. Буде від першого лиця.
Ти не хочеш заробити кучу бабла?
Да, а як це зробити?
Треба пройти лабіринт.
Добре, я пройду.
Це буде лабіринт з жорсткими паркурами, з монстрами жорсткими
І з дуельками на ножах.
І дуельками на ножах. Монстри будуть на ножах, що дуже капець.
Ну добре, я згоджуюся. Можеш дати мені хоча б трошки бабла, щоб я був замотивирований. Дякую.
От тобі перше завдання — убити монстра.
Добре.
За кожний лабіринт ти будеш получати за 100 баксів.
Зрозумів.
Перша дуель на ножах.
А, монстр. Але обережніше. І зараз, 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 зараз. Хоп, падає. Ура, я переміг. Уху. Привіт.
Привіт. Ти получаєш 100 баксів.
О, дякую, це, напевно, за дуель на ножах, да?
я обіцяв. Да.
Покладу собі в карман.
Пол лава закидання в кольце.
Нове завдання.
Нове завдання.
Зрозумів. Ого, який тут жорсткий паркур. Опа! Уже пройшов майже половину. Хопа. Уху!
Ля-ля. Ля.
Де мої бабки?
Та от,
Я пройшов поле та лава.
Привіт. Я дуже відомий підписки лис. Тобі треба мене виграти.
Починаємо. Хопа! Блін. На, це всього лиш шанський баскетбол. Не попав. Ти ж падав. Ура, баскетболіст попав. А,
Получи 200 доларів.
Дякую, я старався. Виграв того баскетболіста.